Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, чим я займаюся знову. Роблю чизкейки. Це вже друга партія. Вчора два вида, сьогодні два вида. Ще ось ці штучки повитираю. Ну, тому що, коли ти заливаєш, воно буває розливається. Це нормально, це процес. Уже головний результат. Які в мене смаки? Це ваніла та полуниця, а це чорниця та лаванда. Дуже такі цікаві смаки. Я пробую. Це курс, який я взяла теж по чизкейках. В мене були раніше на палочках, а це ще такі батончики. Дуже швидко, набагато скоріше робляться, чим ті. І по-своєму теж дуже смачні, класні. То я роблю це вже теж на весілля заготовочки. Тому що я обіцяла сестрі, вона каже, ну ти вже дивись по своїй нозі, якщо зробиш, то зробиш. Не зробиш, ну то нічого. Але я не люблю, якщо я обіцяла і не зробила. Я дуже не люблю. Я люблю довести своє діло до кінця. То сьогодні дві, вчора дві, і ще завтра планую дві. І, думаю, вистачить. Дивіться, я вже в Костку і їду. Набрали трохи, ми з Оксаною двох. Набрали, що нам треба. В таку пору зараз небагато людей. В обід тут більше, а так зараз вже ші-, почти шість годин. Ну, шостий хай. То так добре. Різна кава, чай, що забажаєш. Вже вдома і швиденько покажу свої міні-покупки. Воду купила упаковку, саме за чим я їхала, тому що закінчилась, нема що пити. Далі, банани, дивіться, які красиві, спілі, я дуже такі люблю. А, сметана, мені сметана теж треба. А, потім крем-чіз я взяла. Мені треба теж на чизкейки. А взяла ще чері, черешня заморожена. Мені треба теж на чизкейки, я купила. І вершки. Все ж таки, уявляєте, вчора була в Семс і думала, що то вершки, а то виявилось молоко, органік. А це мені треба срочно було вершки. Ось такий сік апельсиновий, дуже дітки люблять, і ми любимо. Зараз, зараз вдягти тобі кросовочки. Зараз, золотко. Така ковбаска, дуже добра. І полуниця. Такі покупки. Зараз буду готувати суп. Дивіться на цю дитину.
Привіт! Він грається. Що? Даю, хай пограється в пісочку, помиється. Це дитинство. Я пам'ятаю, колись в дитинстві я дуже гралась в піску, бігали, грали. У нас така була виспа, ми називали. І там було дуже багато, ну, пісок. Як ми з дітками гралися, з моїми друзями. Подивіться, у мене тут футбольне поле. Обережно, да? Вже навіть Соломіта і Таня грають. Там десь ще інші хлопці. Ось так. Ось такий я супчик зварила. Ще гарячий, смачненький дуже, на вершках. Просто варила, як звичайний суп. В кінці додала вершки та крем-чіз трошки. І дуже смачний, такий ніжний, неймовірно. Сподобався Єфремчик, уже другий, другий раз просить добавочку. Хочу показати результат своєї роботи. Це полуниця та ваніла. Красиве, воно навіть красиве без покриття, дуже гарно так <clears throat> дивиться і дуже легко витягується. Зараз ще ось дістану лаванду. Так, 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 так. Опа! Яка краса! Зараз я збираюся їхати вітати мене подружка, і в її було на дня день народження. І я свій такий міні-подаруночок. Там чизкейки, еклери і квіточки. З Єфремчиком їдемо. Ай, на жаль. У нас вже позеленіла так травичка. Хай я назад буду їхати, покажу. Сьогодні в нас вже не так тепло, дощ, але все одно нормальненько так. Хай треба і дощик для землі, я нічого не маю проти. <laughs> Просто вже я замічаю, так, бачу, що потрошку починає зеленіти травичка. І мене це так радує, що все ж таки йде до тепла, вже не йде до зими. Не знаю, як кого, але мені весна, коли весна починається, починає все цвісти, краса. Просто, здається, життя продовжується, нове життя. Ну, хочеться жити. Кого, в кого так само?
Я вам скажу, у нас уже такі пробки, не знаю. Ще літа нема. Я <laughs> з того світлофора їхала, а, уже було червоно. Ну, коротше, поки один поміж одним світлофором навіть ти проїдеш, доїдеш, уже там стає червоним, тому що багато машин, поки та рушить, поки... Так що, я надіюсь, встигну. Тільки подивіться. Я проїхала ще, но від світлофора доїхала, бачу, уже там. Вау! З цієї сторони так само. Починається знову. Щось десь чи поламалося, чи що, я не знаю.